Розпису Росохацького закладу загальної середньої освіти. Е, на вимогу законодавства є, відкрилася інклюзивна, так, Віра Тарасівна?
Так, одна ставка асистента вчителя.
Одна ставка.
Бо є дитина, є висновок, другий рівень вчителя.
Асистента вчителя.
Ставлю на голосування про зміни в штатний розпис. Хто за? Проти? Утримався?
Шість за.
вісімнадцять, о, стоп, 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 стоп.
шістнадцять.
шістнадцять, двох депутатів
шістнадцять за.
Двох.
немає, Іванкович і Комарницький.
Чекай, не спіши. І, і, і Комарницький.
шістнадцять.
шістнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання.
Так, так.
Давайте, бо я щось не пропустив. Ви вже, ви вже набралися сил. Е, внесення змін до програми розвитку освіти.
Про внесення змін до програми розвитку освіти Козівської сільської ради.
Так? Віра Тарасівна.
Так. Е, кожного року, минулого року у лютому місяці ми приймали програму розвитку освіти, оскільки на розвиток взагалі освіти не закладено, і ви це знаєте, проголосували бюджет в грудні, в грудні, шановні депутати, тому той, е, та програма розвитку освіти, вона в мене є, можу роздати, а можете на сайті подивитися, вона є мінімальною. І освітяни всі чекали, вони мали місяць для роздумів від грудня до кінця січня. Пропозицій не поступило, там є просто життєво необхідні потреби школи.
Комісію пройшло?
І закладено, щоб я не забула сказати, і закладено один мільйон на харчоблоки. Це прописано в пояснювальній записці. І тому в, в, в тій, на розвиток освіти, в тій програмі він є, якщо нам вдасться все зробити, як ми запланували. Складається з семи розділів: дошкільна освіта, загальна середня освіта і так далі, обдаровані діти, спорт. Тобто все те, що ми робили в попередньому році, дуже дякую, бо нам зробили двісті тисяч на спорт, і ми дуже, діти дуже задоволені, що насправді насправді буде трошки краще, ніж було. Тому прошу проголосувати. Якщо потрібно щось, якісь запитання, кажіть. Там немає інших грошей, крім життєво необхідних.
Ставлю на голосування про внесення змін до програми розвитку освіти Козівської сільської ради. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? шістнадцять за. Рішення прийнято. Е, слідуюче питання. Про внесення змін до рішення Козівської сільської ради номер тисяча дев'ятсот тридцять два тридцять два дріб двадцять чотири від восьмого двадцять четвертого про затвердження програми формування системи шкільного харчування в закладах освіти Козівської сільської ради е, Львівської області. Оце йдеться про те, що дали нам дотацію, субвенцію, рахуйте, як хочете, мільйон двісті. Віра Тарасівна, в двох словах.
Я, я, шановні депутати, я вас прошу мене послухати уважно, але трошки більше, ніж дві хвилини, як завжди. Я поясню чому. Тому що ми дуже велику, ми прийняли стратегію розвитку харчування в лютому двадцять четвертого року. Ми заклали туди три школи, це Козова, Завадка і Тухолька. На Козьову це було два мільйони сімсот, я маю озвучити ці цифри, на Тухольку дев'ятсот тисяч і на Завадку п'ятсот сорок. Ми дуже мали велику потребу і надію, що у двадцять четвертому Завадка буде зареєстрована на платформі DREAM і хоч щось почнуться якісь роботи. Не була зареєстрована, не почалися роботи, але тридцятого грудня цього року, двадцять четвертого року, виходить нова постанова, ми її детально опрацювали з директорами, я робила дві наради, на які ми детально пройшли всі пункти. Вона заслуговує на увагу, тому що вона кардинально міняє весь підхід, все, що ми говорили. Тобто, відповідно тої постанови, двісті і менше учнів не мають права у школи, заклади освіти, у яких двісті і менше учнів без філій, не мають права реєструватися на платформі DREAM і, відповідно, отримати державні кошти, державні субвенції. Відповідно тої постанови. Якщо так, то у нас така школа є тільки Козьова. Вона як Завадка випадає з того пункту. У неї сто десять учнів і немає, ну, без філій. В Козьові двісті дев'ятнадцять, в Мінвибу двісті вісімнадцять. Тобто я голові це доповіла, Василю Йосиповичу це доповіла, директори про це знають, з цим з гідністю нічого не можна зробити, це диктує нам умова постанови. Тобто будь-яка школа не буде зареєстрована, якщо не виконуються ці умови і не одержить субвенцію. Але м, там є ще одна умова. У нас Завадка була як опорна кухня, Тухолька як опорна кухня, Козьова як базова кухня. Тобто, відповідно до цієї постанови, опорна кухня сімсот і більше учнів має нараховуватися з тими, що отримують, до неї приєднується. У нас теж цього немає і не може бути на майбутнє, як ми розуміємо. І е, харчоблок має мати сто шістдесят квадратних метрів такої кухні опорної. Тобто в нас, ми, ще треба сказати, в грудні, в середині грудня тут є депутати, директори шкіл. Я запросила спеціально із продспоживслужби людину, Івана Любомировича, який проїхав з нами всі харчоблоки. Пам'ятаєте, я до вас зверталася з допомогою закласти певні кошти на ремонт харчоблоків, бо ми хотіли усі харчоблоки зробити правильно. Ми були, напевно, під ілюзією і таким ентузіазмом, і коли продспоживслужба об'їхала всі школи, ми зрозуміли, що це майже неможливо. Тому що на кожен харчоблок довести його до норм ХАСПу – це мільйон і більше. На кожен. Повертаємося тоді до стратегії. Стратегія закладена у нас Козьова, Тухолька і Завадка. Якщо Козьова, давайте логічно думати, підказуйте, як правильно робити. Якщо е, Козьова попадає у державну субвенцію, то вони, в неї було закладено два мільйони сімсот.
То потрібно тільки п'ять відсотків співфінансування для того, щоб ця школа гарантовано пройшла цього року, почала і завершила. Директор я кликала, директор про це знає, голова сільської ради знає. Ваше рішення. Хоч на, на це є лист уже директора школи, яка просить вже починати документацію, тому що пройшов січень і там була потреба реєструвати, вона не встигла. Друга хвиля реєстрації буде січень-травень, ми тоді підтримуємо. Будемо бачити. І вона, директор просить починати проектно-кошторисну документацію, лист Василь Йосиповичу я сьогодні показала. Якщо ми почнемо лист і, і дозвіл давати на це, тобто проектно-кошторисна буде теж немало, експертиза потрібна для того, щоб зареєструвати це кошти, не менше, напевно, двісті тисяч. А м, сам, саму суму ремонту харчоблоку директор збільшив до шести мільйонів. Хоч в стратегії закладено два мільйони сімсот. Тому я озвучую вам ті цифри, відповідно тоді буде співфінансування більше і так далі. І ну, той мільйон ми розпотрошимо зразу і, і так.
Та ми не розпотрошимо, бо нема що потрошити, Віра Тарасівна. Нема, кардинально нема.
Ну, бо нема ж- добре, але я хочу завершити, що у стратегії є три школи. І чому внесено це питання в порядок денний? Тому що базова це Козьова, а о, Тухолька і Завадка були опорні. Вони апріорі не можуть бути опорними, бо нам ніколи не буде вистачати сімсот і більше учнів.
Ну, це зрозуміло, ми вже сказали.
Не довозити до Козьови учнів, то й вона теж не буде.
Це
Все, ми спокійно.
Базова не потребує, не потребує стільки.
Що ми таке починаємо? Три автобуси возять, та й велика школа.
Так.
Лишіть дітей по, по, по селах ідуть діти.
Ви праві в тому плані, що в Козіві своїх немає навіть сто дітей.
Ну то треба було школу не закривати. Та й тоді не возити.
Корінних козівських дітей, бо їх
Скільки?
Нема.
немає сто.
Нема сто навіть.
шістдесят чимось.
нема, сімдесят п'ять.
Так.
Ну, нема.
То все, додому.
Я вам скажу, сімдесят п'ять дітей, це є Тисовець, Орявчик і Козьова, це вже пораховано, ну там коливаюча
Ну то там далекі філії, ну то всякої теж.
Ну, то не секрет, то завжди так було.
цифра плаваюча, це є до сімдесят плюс пару дітей, я тоді так правильніше скажу. Всі остальні це є діти, Погар, Орява, Плавня, Риків, це все доїзні, з Коли, в тому числі і Коростів, і звідки тільки не їдуть, і
Довозять. Ми всі приїзні, так?
Скоро вже немає, на жаль.
Матків, Мостати, Красне, звідти там їхали, і е, Височанського хлопець вчився тут, і, ну, тобто з усієї України вчаться діти.
Ну, так, якби Височанський дав, то, то значить школа порядна.
Питання внесене в порядок денний для того, щоб просто поміняти слова з опорної на базову, бо апріорі не підходить опорна. Навіть якщо постанова є надія на те, що буде друга хвиля реєстрації, третя, грошей дуже багато, щоб ви розуміли. Була онлайн-нарада з Іриною Верещук з Офісу президента, так? І вона сказала, що кошти будуть надходити на харчоблоки, на ремонт вони надаються. Ну, за кордоном. Вони
Все, дякую. Віра Тарасівна, з тим все зрозуміло, е, з тим все зрозуміло, що Завадка, що Тухолька, зрозуміло, ми то, то нічого не зробимо, самі себе запишемо ще раз в школу і так далі.
Е, стоїть далі ще глобальніше питання. Чи ми починаємо це, чи ми не починаємо. Це, що ми зараз внесемо зміни, це зрозуміло. Оце, що ми поставимо на голосування. Є інше питання. Експертиза, плюс е, оті люди, що приїдуть. Е, знову цікаве питання. Гроші шукати, знайти. Якого нема гриба, не знайде. Знову все лягає на голову і на плечі голови. Знайти е, просто так мільйон, це не сто тисяч. Там ми зекономимо на собі. А ви знаєте, стоять інші питання. До нас вже звертаються ті діти, які досягли вісімнадцятилітнього віку, а в нас ще таких семеро дітей, ну, які підходять по ходу, вже нас двоє є, ну, одні щось ще уганяються, двоє вже уганяються. Тобто на троїх дітей це треба мінімум по триста тисяч. Ви знаєте, ми вже раз виділяли, квартиру купили. Ну, я не знаю, він там пишеться по батьках, Пураві. Ну, просто. Це нам знову треба знайти мільйон каспів, так. Це нам знову треба знайти мільйон, а це обов'язково. А кому, яка нам знайти? Знову в голові. Десь треба знайти тільки, а де мені знайти з нею кошти? Воно не так просто. Їх це не шукає. На освіту знайди, туди знайди, туди знайди, на харчоблоки знайди, і всюди знайди. І у нас, ну, пробачте мені, але в мене знову слів не вистачає. Вигонів багато, всьому це треба розуміти, і все треба якось робити правильно. Та є нюанси, виправилися. Василь Іванович сказав тут, все, нехай стоїть, скаже, коли скажете, шановні депутати, робити комунальні дороги буде, не скажете, мені ще краще і легше. Будуть ті гроші стояти, може ми їх, дійсно, якщо вони будуть, бо це умовно повітря поки що. Якщо вони будуть, ми їх використаємо, може, дійсно, чи на освіту, чи ще на щось. Не питання. Все, не будемо робити, яка ми позоримося всіх п'ятий рік, що для людей, що для комунальних доріг, що для розвитку громади, що на, на бюджет розвитку громади у нас нульовий. І все. І те, і те так є, і все. Ми працюємо, пробачте. Хіба ну, самі на себе і на, і на інших.
Давайте ми зараз працюємо по черзі, да що ми робимо?
Ні, це ми зміни вносимо. Ми тут голосуємо, Василь Іванович, про внесення змін до рішення Козівської сільської ради, тобто, ну, що там оті всі.
Давайте ставте на голосування.
Ми саме голосування, але по, по ходу хочу вам сказати вже тут конкретніше. Чи ми все-таки запускаємо, Віра Тарасівна, оцей проєкт, так зване співфінансування на експертизу, на, оце, на, на проектну кошторисну документацію щодо харчоблоку Козьови. Оце ще болюче питання.
Ну, шість мільйонів директор підняла суму. Якщо ми напишемо лист, це наша відповідальність. Я прийшла до голови і питаю.
Та то буде проект.
Тоді співфінансування це триста тисяч, п'ять відсотків. Це, ну, це сума, плюс експертиза.
Ну там буде проект, ми ще не знаємо. Буде проект, на яку суму роботи.
Є. Так. Ну і він, наприклад, буде на шість мільйонів.
Ну, то, то, ну я можу писати в проектній заявці десять мільйонів, але там, а там чітко скажуть, що от воно коштує два і пів мільйони, три і пів мільйони.
І дванадцять. Так.
То там вже заложено,
Ми тоді будемо бачити.
два і сім мільйонів.
але
Все.
Ні, ну,
два і сім мільйони.
два і сім мільйонів. Та я
У
в проектній
сказав.
стратегії
заявці можна
Так.
Запускаємо це все, шановні
збільшити до шести.
моє запитання було
депутати, що ми
два і сім, так.
до депутатів просте. два сім
А та я
Відмовлятися від грошей.
мільйона по стратегії.
Та запускати то
Ви
Запускати.
співфінансування.
Ну, тим більше, що...
піднімаєте цю планку чи тримаєте такою, як вона є?
Ну.
шість мільйонів ні, а два і сім.
Запускаємо по співфінансування.
Ні, та то буде...
Ну, то воно як вийде, то
Та то кошторис
То, що вона
воно буде.
визначаємо.
написала, Ярослав Михайлович, то, що вона, дивіться, е, е, Оксана Миколаївна написала майже на двадцять вісім мільйонів, щоби Козова виділила, щоби Щекун зайшов, і терміново ми маємо виділити майже двадцять вісім мільйонів на ремонт школи, спортзалу і так далі, все там розписано. А директор школи тридцятник написав, розписав все гарненько на перекриття дахівки, на ремонт фасаду і так далі, і так далі, на півтора мільйона.
Заробити на школу десь п'ять
Хоча б, розумієте, отут. Чуєте різницю? двадцять вісім і півтора. Чуєте різницю? Він готовий дах перекрити, зробити фасад і так далі. Ці є листи. Якщо я їх буду ставити на голосування, ми будемо, пробачте мені, не знаю, в якій постасі голосувати це, і не знаю за що, і як, і звідки, не маючи тих коштів, ну, ми це не зробимо. Тому я би пропонував, то все-таки давайте запускаємо хоча б харчоблок, або,
Так.
Так, так.
або хоча б на одну школу, бо на інші не йдуть. То моя пропозиція. А ви як скажете по ходу? Прошу, Василь Іванович.
Ну, дивіться, я, наприклад, пропоную наступним чином. Раз є в стратегії нашій написано, що є Козова, є Тухолька, є Завадка. По параметрах проходить хіба Козова, і на це виділяються державні кошти. Я думаю, тут проблем нема, тут треба на це йти однозначно. Ну, вже рішати питання по вартості це, ну, вже теж хотілки, то вже ми повинні самі у себе оцінити, порахувати фінансовим відділом, наскільки це є спроможне.
Так.
Правильно? Правильно. Запускати треба це однозначно, тому що є державні кошти, їх треба просто гріти, не відмовлятися. Там вже будемо дивитися. Що стосується далі Завадки, Тухольки, то я пропоную наступним чином. Ви кажете, що будуть далі виділятися кошти, правда? Знову ж таки, будуть виділятися, ми можемо про то такі прогнози.
Які прогнози?
Тоді вже запускати згідно тої стратегії Завадку, Тухольку, але це має бути вже не в пріоритеті, правильно? Якщо там будуть інші програми. А то все остальне, що інші школи, давайте робіть якусь черговість. Є школи, правильно, є Козова, буде статус ліцей, є Завадка, є Тухолька, перша, третя ступня, так? Є Верхнячка.
Так.
Це, оце, оце пріоритет має бути. А вже потім, вже з директорами рішіть, де більше дітей, яка школа залишиться, і тоді далі писати от ту черговість, щоб ви потім розуміли, що має бути все чесно. Ну, так сталося, що по тих параметрах підходить Козова, ну то ніколи не подінеться. Підходить, значить підходить. А далі по порядку черговості продовжує цю роботу. Отака моя пропозиція.
Дякую, все чітко.
Чергові встановлюється від, від кількості учнів.
Тому Козову Віра Тарасівна.
Від кількості учнів.
І це ви собі, ви собі на, на, на,
Погоджуємося все.
Та то то за це я
на, на нараді
Ще
казав. Так.
директорів то все узгоджуєте.
є одне болюче питання.
Не питання.
Нам треба знову знайти. Це Два автобуси на підході, наприклад, ну, чи будуть у двадцять п'ятому році, це знову без десять тисяч, чотириста тисяч на два автобуси.
Я ж добавлю, Юрій Тарасович, все ж таки, я думаю, що ви згідні. Все ж таки подумайте питання оптимізації. Розумієте? Бібліотеки, а чи там клуби, клуби і так далі. Ну, ну не потрібні не в кожному селі, ну я вам чесно кажу. Ну, бачите, ми шукаємо звідкись, ми шукаємо, дьоргаємо, а в себе ми не можемо знайти. Давайте трошки теж долучитися до тої справи і десь теж подайте якісь пропозиції.
Я можу дві хвилини ще сказати про клуби на розвиток, ну, верніше, і бібліотеки. Ми зробили велику роботу і в процесі списання ми зрозуміли, що книжковий фонд по бібліотеках залишився такий, що більшою мірою їм не дозволяють бібліотеки бути бібліотеками, а можливо пунктами видачі. Тобто ми зараз робимо цю звітність, вона закінчується в середині лютого, а далі в нас існує комісія, вона створена.
Ви знайдете мільйон відмінів, побачите.
А далі у нас є створена вже комісія, і вона працює і буде працювати далі.
Все, бачу, все, все закінчимо.
Дякую.
Ми йдемо у законний спосіб.
І на даний час поки...
І надалі є вакансії, ми не приймаємо.
Та нікого не приймати, поки не пройде звітність, поки не будемо знати, що є.
Навіть родичів не приймають.
І родичів, які родичі?
Але я хотіла ще про, а можна ще про Козову, Козову, бо тут є лист. І в нас горить термін до п'ятнадцятого лютого, якщо депутати погоджуються, голові сільської ради Василь Васильович, я про це говорила, нам до п'ятнадцятого лютого потрібно подати заявку, якщо це ваша воля, по параметрам є нова субвенція державна, підходить теж тільки Козова на два школярики. Один школяр, ви знаєте, три мільйони дев'ятсот. п'ять відсотків це сто дев'яносто п'ять тисяч, на два це сто дев'яносто п'ять плюс сто дев'яносто п'ять, п'ять плюс п'ять, десять відсотків. Отже, триста дев'яносто тисяч на два школярики до п'ятнадцятого лютого відділ освіти має подати інформацію. Я без вас це не можу зробити і без голови.
Ні, ви це маєте робити з депутатською комісією бюджетною і з, з Нелею Вікторовною, Вікторовною, да, якщо там є така змога, то звичайно треба знову ж таки фінансувати і брати, але знову таке не було, що ми тут хочемо, а там не виходить.
Я це обговорила. триста дев'яносто тисяч.
Дякую. Е, шановні депутати, бо ми голосували, я тепер все згадав. Мені Савелівна не дасть знову проходу. Вони їздять сюди, мені дзвонять вночі, зранку, вечором і кожен день. Я не знаю, чи тут було це питання по, ну, де там живе, в Погарі, по Савелівні.
Не було вроді, бо вона до мене дзвонила.
Хлопці, маєте ще якісь питання чи ні?
Що вона хоче?
Будь ласка, от трохи, ну,
Ні, тут
Все, це буде колапс. Я не знаю, що за
Ні, а ніхто не тільки став.
Ну, Е, Шановні депутати, ставлю на голосування про внесення змін до рішення Козівської сільської ради.
йду запитати. Там
Ставлю на голосування. Хто за?
давайте читайте ті всі.
Це вносимо зміни просто.
Так, добре.
Бо ж то ще не кінець.
Проти?
Що?
Утримались.
То ще не кінець.
Про надання одноразової матеріальної допомоги. Шановні депутати, в комісію прийшло, Ярослав Миколайович чітко записував, Олег Олегович слідкував, там все
Все, одноголосно.
Заяви передав документи.
пройшло. Ставлю на голосування.
Так.
Там все пройшло, всі е, чітко визначено.
Добре.
Ставлю на голосування, хто за, проти, утримався.
Порядок.
шістнадцять за, рішення прийнято.
Більше, більше.
Про затвердження плану роботи Козівської сільської ради на двадцять п'ятий рік.
На частину.
План роботи.
Розподіляємо з вільних залишків.
Та Михайло вже читав.
План роботи, так, е, у двох, у двох словах.
Він же читав.
Все, план роботи, бачиш.
По, по плану роботи, в двох словах доповісти.
Ти маєш
Все, Михайло Богданович, з
Є.
на...
дев'ятої до шостої. Все, давай до голосування.
Я говорю про сесію.
А більше поставити?
Значить, що...
Добре, план врахуємо пропозицію депутата Пилипчука Василя Івановича. Ставлю на голосування.
Та це законом передбачено.
Хто за, проти, утримався.
Не вводи голову в оману.
Де план роботи?
А можна, Василь Йосипович, можна я скажу, озвучу?
Ось, який там виконався. шістнадцять за, рішення прийнято.
Будь ласка.
Слідуюче питання. Про присвоєння назви вулиці в селі Задільське. Це ми вже
Ні, та то вже було.
А можна вулиця
проголосували.
Пам'ятник.
Малесиця?
Технічну документацію ми проголосували.
Ви по, по, по пам'ятнику Задільське.
Е,
По, по пам'ятнику ви надання.
і, про, е, і ще є одне посліднє питання, крайнє, верніше, бо посліднього попа жінка, про надання виплати на встановлення пам'ятника. Як знаєте, тягали, тягали ту ковдру, все скидають знову на громади, знову наше співфінансування поки що, а під кінець вийде, що сто тисяч ми будемо голосувати.
Дивіться.
Ставлю на голосування, хто за, проти, утримався.
Виконкому провели. Так.
Що?
шістнадцять за, рішення прийнято.
А, шклярки не буде.
Шановні депутати, на сьогоднішній день всі питання щодо сесії
Школярки до п'ятнадцятого лютого. Виконкому проведуть, а потім сесію.
Він не хоче, на сесії не треба.
вичерпані.
А до п'ятнадцятого лютого
Дякую за конструктивну розмову.
Що одне питання?
Та то...
Я можу запитати, будь ласка, можна?
Увага! Воно ще ще одне питання, Віра Тарасівна. Василь Йосипович, вислухайте.
Прошу.
Кажіть, кажіть.
Якщо до п'ятнадцятого лютого ми маємо подати інформацію і там е, включити в пакет документів гарантійний лист, це термін затверджується на сесії. У нас буде сесія до п'ятнадцятого лютого? Як ви? Я про школярки говорю.
Гарантійний лист не дає сесія.
Може, виконком?
Голова.
Голова дає.
Виконком?
Ну, я
Голова.
Голова.
розумію.
Все добре.
Так було, так було.
Шановна Віра Тарасівна, шановна Віра Тарасівна, ну, ну давайте, ну я кажу, ну мене скоро голова заболить. Не, не робить це сесія, ніхто це не робить. При наявності коштів є така особа, як голова, який дає гарантійний лист, а який можете і ви
Щось треба робити. Потім прийде
Шклярки не треба.
давати, що фінанси будуть.
Добре, зрозуміли.
А чи будуть вони, чи не будуть, я ще не знаю.
Та вона не може давати.
Що?
Станом на сьогодні порядок денний сорок четвертої сесії е, восьмого демократичного скликання є вичерпаний. Тому оголошую засідання сорок четвертої сесії восьмого демократичного скликання Козівської сільської ради вважати закритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щиро дякую.